Це підлога, а це стіл. А це пил. Хоч витирай, хоч так лишай. Тут качку можна запікати, а тут її можна підігрівати. Тут можна каву готувати, а тут можна посуд мити. А тут продукти можна зберігати. Тут митися не будеш. А тут будеш. Тут шкарпетки прать. А тут рілси гортать. Тут кіно можна дивитися. Тут ялинку можна наряжати.
Тут взуття поставиш, футболочки поскладаєш, блузочки повісиш.
Тут спиш, коли не хропиш. А тут, коли хропиш. Тут речі прать будеш.
Тут з дому працюєш.
Тут можна медитувати або депресувати.